Вітаю! Сьогодні поговоримо про фрукти, які можуть бути небезпечними для людей похилого віку. З віком організм стає більш чутливим до певних продуктів, і навіть корисні, на перший погляд, фрукти можуть викликати неприємні наслідки, особливо якщо говорити про людей похилого віку. З віком наш організм змінюється, травлення стає чутливішим, зростає ризик підвищеного цукру в крові, а реакція на певні продукти може бути зовсім не такою, як у молодості. Фрукти, які здаються корисними, можуть викликати дискомфорт, впливати на артеріальний тиск або навіть посилювати хронічні захворювання. Наприклад, деякі з них можуть спричиняти кислотний рефлюкс, інші – різко піднімати рівень глюкози, а є й ті, що здатні викликати алергію або навіть ускладнювати роботу нирок. Здається, несподівано, правда? Адже ми завжди чули, що фрукти – це здоров'я. Але важливо знати міру та розуміти, як вони впливають на організм у літньому віці. Тому сьогодні ми розглянемо, які саме фрукти варто обмежити або повністю виключити з раціону, щоб зберегти гарне самопочуття та не нашкодити здоров'ю. Дивіться далі, щоб дізнатися, яких помилок варто уникати та як правильно підбирати фрукти для людей похилого віку. Буде цікаво та корисно. Отже, почнемо з одного з найулюбленіших видів фруктів – цитрусових. Апельсини, лимони, грейпфрути – яскраві, ароматні, вони здаються ідеальним вибором для підтримки здоров'я. Адже ми всі чули, що в них багато вітаміну С, який зміцнює імунітет. Але чи дійсно вони такі безпечні? Якщо вам шістдесят, сімдесят чи більше років, варто звернути увагу, що організм уже працює не так, як у молодості. Ваша шлунково-кишкова система стає більш чутливою, обмін речовин змінюється, а надмірна кількість кислотних продуктів може викликати неприємні наслідки. Перше – це кислотність. Лимони, апельсини та грейпфрути містять багато кислоти, яка може подразнювати слизову шлунка. Якщо у вас гастрит, рефлюкс чи навіть легка печія, цитрусові можуть значно погіршити стан. Часто люди похилого віку скаржаться, що після апельсина відчувають важкість, печію чи навіть біль у животі. Друге. Вплив на зуби. Ви могли помітити, що з віком зуби стають більш чутливими. Кислоти в цитрусових буквально роз'їдають емаль, що може призводити до підвищеної чутливості, а іноді навіть до руйнування зубів. Особливо, якщо ви любите свіжовичавлені соки та п'єте їх щодня. Третє – взаємодія з ліками. І це дуже важливо. Деякі цитрусові, зокрема грейпфрут, можуть змінювати дію ліків. Наприклад, якщо ви приймаєте препарати від тиску, серця чи холестерину, грейпфрут може або посилити їхню дію, або зробити їх менш ефективними. Це може бути небезпечно. А ви про це знали? Цитрусові – не вороги, але їх потрібно вживати з розумом.
У наступній частині я розповім, як саме їх можна безпечно включати в раціон, щоб отримати користь і не зашкодити здоров'ю. У попередній частині ми поговорили про можливі ризики цитрусових. Але що робити, якщо ви любите ці фрукти? Чи означає це, що потрібно повністю відмовитися від них? Зовсім ні. Просто важливо знати, як правильно їх вживати. Перше правило – не на голодний шлунок. Найгірше, що можна зробити, це з'їсти апельсин або випити лимонний сік зранку натщесерце. Це гарантований шлях до печії та подразнення шлунка. Якщо ви хочете поласувати цитрусами, робіть це після їжі, коли шлунок уже має певний захист. Друге. Розбавляйте кислі соки. Якщо вам подобається лимонний або апельсиновий сік, краще розбавляти його водою. Це зменшить навантаження на шлунок і зуби. А ще один секрет – після вживання кислого напою прополощіть рот звичайною водою, щоб змити кислоту і захистити зубну емаль. Третє. Не перестарайтеся з грейпфрутом. Якщо ви приймаєте будь-які ліки, перед вживанням грейпфрута обов'язково перевірте, чи немає протипоказань. А краще порадьтеся з лікарем. І навіть якщо обмежень немає, більше одного грейпфрута на тиждень краще не їсти. Четверте, звертайте увагу на своє самопочуття. Якщо після апельсина або лимона ви помітили важкість, здуття, печію або будь-який дискомфорт, можливо, ці фрукти вам не підходять. Прислухайтеся до свого організму. І п'яте, вибирайте якісні фрукти. Якщо ви все ж таки хочете їсти цитрусові, віддавайте перевагу органічним, без обробки хімікатами. Часто фрукти покривають воском або іншими речовинами, які можуть викликати алергію або проблеми з травленням. Перед вживанням завжди добре мийте плоди, а шкірку краще не їсти. Отже, цитрусові – це не вороги, але й не універсальна користь для всіх. Головне – знати міру, правильно їх вживати і враховувати стан свого здоров'я. У наступному розділі ми поговоримо про ще одну групу фруктів, які можуть викликати несподівані проблеми. Тож залишайтеся з нами, буде ще цікавіше. Банани – це, мабуть, один із найулюбленіших фруктів. Вони м'які, солодкі, ситні та зручні, можна взяти з собою в дорогу або швидко перекусити. Але чи справді вони такі безпечні для всіх, особливо для людей похилого віку? Перше. Банани можуть підвищувати рівень цукру. Багато хто думає, що якщо фрукт натуральний, значить цукор у ньому безпечний. Але насправді банани мають високий глікемічний індекс, особливо перестиглі. Це означає, що після їх вживання рівень цукру в крові підвищується досить швидко. А для людей, у яких є ризик діабету або вже діагностований діабет, це може бути проблемою. Друге – вплив на тиск. Банани дійсно містять калій, який може допомагати знижувати тиск.
Але що цікаво, не у всіх це працює однаково. Якщо людина приймає певні ліки від гіпертонії, то велика кількість бананів може навіть викликати надлишок калію в організмі, що негативно впливає на роботу серця. Третє – проблеми з травленням. Дозрілі банани м'які і легко перетравлюються, але якщо вони ще трохи зеленуваті, у них багато крохмалю, який може викликати здуття, важкість у шлунку та запори. І навпаки, занадто перестиглі банани можуть мати проносний ефект. То що ж робити? Чи варто виключити банани з раціону? Про це поговоримо далі. Отже, ми вже з'ясували, що банани – це не просто безпечний фрукт, а продукт, який потрібно вживати з розумом. Давайте розглянемо кілька простих порад, як їх правильно додати до раціону, щоб отримати користь, а не шкоду. Перше, вибирайте банани середньої стиглості. Не занадто зелені, бо можуть викликати проблеми з травленням, і не занадто перестиглі, бо різко підвищують рівень цукру в крові. Друге, не їжте банани на голодний шлунок. Вони швидко підвищують рівень цукру, і якщо у вас є проблеми з інсуліном, це може призвести до різкого стрибка енергії, а потім такого ж різкого спаду. Найкраще їсти банан як частину сніданку або перекусу разом з білковими продуктами, наприклад, з кисломолочним сиром або йогуртом. Третє – слідкуйте за кількістю. Для людей похилого віку оптимальна норма – не більше одного банана на день. Якщо є проблеми з тиском або нирками, краще обмежитися до трьох-чотирьох бананів на тиждень. Четверте. Обов'язково звертайте увагу на своє самопочуття. Якщо після банана ви відчуваєте здуття, важкість у шлунку або навіть зміни в тиску, можливо, цей фрукт вам не підходить у великих кількостях. Підсумуємо, банани можуть бути чудовим доповненням до раціону, якщо вживати їх з розумом. Але не забувайте, навіть корисні продукти можуть мати свої нюанси. У наступному розділі ми поговоримо про ще одну цікаву групу фруктів, які також можуть мати приховані ризики. Тож залишайтеся з нами, буде ще більше корисної інформації. Виноград – це не просто смачний і соковитий фрукт, а ще й справжня цукрова бомба. Він здається таким корисним, але чи дійсно підходить усім? Особливо тим, хто слідкує за рівнем цукру в крові. Давайте розберемося. Ви здивуєтеся, але у ста грамах винограду міститься до шістнадцяти грамів натурального цукру. Це в рази більше, ніж у багатьох інших фруктах. А якщо говорити про родзинки, там цукру ще більше, бо вся вода випаровується і концентрація зростає. Уявіть, жменя родзинок – це майже як ложка цукру. Виноград має високий глікемічний індекс, а це означає, що після його вживання рівень цукру в крові різко підвищується. А потім так само швидко падає, викликаючи слабкість, втому або навіть запаморочення.
Для діабетиків та людей із порушенням обміну речовин це може бути серйозною проблемою. Якщо ви помічаєте, що після винограду вам хочеться пити або відчуваєте важкість у шлунку, це сигнал, що організму важко переробити таку кількість цукру. Це додаткове навантаження на підшлункову залозу, що може бути небезпечним, особливо для людей похилого віку. Виходить, що виноград і родзинки не такі вже й безневинні. Але чи означає це, що від них потрібно повністю відмовитися? Не зовсім. У наступній частині ми поговоримо про те, як правильно їх вживати, щоб уникнути шкоди. Отже, ми вже з'ясували, що виноград і родзинки можуть впливати на рівень цукру в крові. Але як же зробити так, щоб отримати максимум користі без шкоди для здоров'я? Перше, їжте виноград невеликими порціями. Не більше ста — ста п'ятдесяти грамів на день. Це приблизно одна невелика жменя. Якщо є проблеми з діабетом або підвищеним цукром, краще обмежити споживання до кількох ягід. Друге, уникайте родзинок у великій кількості. Родзинки – це концентрований цукор. Якщо ви додаєте їх у випічку чи кашу, не кладіть більше, ніж одна-дві чайних ложок. Або замініть на інші, менш солодкі сухофрукти. Третє, їжте виноград разом із білками або жирами. Наприклад, якщо ви дуже любите виноград, поєднуйте його з горіхами або сиром. Це допоможе уповільнити засвоєння цукру і зменшить стрибки глюкози. Четверте, уникайте виноградного соку. Якщо сам виноград ще містить клітковину, яка трохи сповільнює засвоєння цукру, то сік – це фактично чистий цукор без жодного гальма для організму. П'яте, звертайте увагу на своє самопочуття. Якщо після винограду або родзинок ви відчуваєте втому, спрагу або різкі перепади енергії, це сигнал, що варто скоротити їх кількість. Отже, виноград і родзинки можуть бути частиною раціону, але тільки якщо їх вживати помірно і правильно поєднувати з іншими продуктами. У наступному розділі ми поговоримо про ще один популярний фрукт, який може бути небезпечним, якщо не знати про його особливості. Тож залишайтеся з нами. Гранат – це справжній король серед фруктів. Смачний, корисний, багатий на антиоксиданти та вітаміни. Його часто рекомендують для покращення кровообігу та зміцнення серця. Але чи завжди він корисний? Занадто активує серцево-судинну систему. Гранат покращує кровообіг і підвищує тонус судин. Це може бути добре для молодих людей, але у похилому віці занадто активна стимуляція судин може спричинити стрибки тиску або навіть головний біль.
Якщо у вас гіпотонія, тобто знижений тиск, гранат може зробити ситуацію ще гіршою. Він розширює судини, і тиск може впасти ще нижче, що викличе запаморочення, слабкість або навіть непритомність. Гранат містить багато органічних кислот, які можуть подразнювати слизову шлунка. Якщо у вас гастрит або виразкова хвороба, вживати гранатовий сік на голодний шлунок не варто. Він може викликати дискомфорт або навіть біль у животі. Але це не означає, що гранат треба повністю виключити. Як його правильно вживати, щоб отримати лише користь? Про це поговоримо далі. Гранат – це потужний фрукт, і його потрібно вживати правильно, щоб не нашкодити здоров'ю. Ось кілька важливих порад. Перше. Обмежуйте кількість. Оптимальна порція – не більше половини граната на день або сто мілілітрів розбавленого соку. Це достатньо, щоб отримати користь без ризику для судин і шлунка. Друге. Не пийте чистий гранатовий сік. Його краще розбавляти водою у пропорції один до одного. Це зменшить кислотність і не так сильно впливатиме на тиск. Третє. Уникайте граната, якщо у вас гіпотонія. Якщо ваш тиск постійно низький, то краще вибрати інші фрукти, які не знижують тиск ще більше. Четверте. Слідкуйте за реакцією організму. Якщо після граната ви відчуваєте слабкість, запаморочення або дискомфорт у шлунку, це знак, що вам краще зменшити його кількість або виключити з раціону. Отже, гранат – це корисний фрукт, але з ним потрібно бути обережним. А тепер давайте підсумуємо все, що ми дізналися у цьому відео. Отже, сьогодні ми детально розглянули кілька популярних фруктів, які можуть впливати на здоров'я у похилому віці. Давайте ще раз коротко згадаємо, про що ми говорили. Цитрусові корисні, але їхня висока кислотність може викликати печію, подразнювати шлунок і навіть псувати зубну емаль. Якщо ви приймаєте певні ліки, особливо від тиску, будьте обережні з грейпфрутом. Банани ситні та смачні, але містять багато природного цукру, який впливає на рівень глюкози в крові. Також у великій кількості вони можуть порушити баланс калію в організмі. Виноград і родзинки надзвичайно солодкі, що може викликати різкі стрибки глюкози. Для людей з діабетом або схильністю до підвищеного цукру варто вживати їх обережно. Гранат чудово підтримує серцево-судинну систему, але якщо у вас низький тиск, він може зробити його ще нижчим. Також його сік може подразнювати шлунок, якщо пити його нерозбавленим. Чи означає це, що потрібно виключити ці фрукти? Зовсім ні. Усі ці фрукти корисні, якщо вживати їх з розумом.
Ось кілька загальних правил, які допоможуть вам отримати максимум користі без ризиків. Їжте фрукти у правильний час, не натще серце, щоб не дратувати шлунок. Найкраще після основної їжі. Контролюйте кількість. Фрукти – це добре, але у всьому важлива міра. Одна жменя винограду або половина граната – це безпечна порція для більшості людей. Слідкуйте за реакцією організму. Якщо після якогось фрукта ви відчуваєте важкість, печію, слабкість або скачки тиску, це сигнал, що його варто зменшити у раціоні. Поєднуйте фрукти правильно. Якщо фрукт містить багато цукру, краще їсти його разом з білками чи жирами, наприклад, з сиром або горіхами. Так засвоєння буде повільнішим і не буде різких стрибків глюкози. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, це допомагає нам створювати ще більше цікавого контенту про здорове харчування та самопочуття. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. У нас буде ще багато тем про продукти, які варто додати або обмежити у своєму раціоні. А в коментарях напишіть, який ваш улюблений фрукт і чи помічали ви зміни у самопочутті після їх вживання. Буде цікаво почути вашу думку. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, будьте здорові і до нових зустрічей!